Щороку в Україні традиційно у другу неділю травня святкують День матері. В 2023 році ця дата припадає на 14 травня, а вже 15 травня ми святкуватимемо Міжнародний день сім'ї, який запровадила Організація Об'єднаних Націй. Роль матері у житті людини важко переоцінити. Зв'язок, який неможливо побачити, утворюється між матір'ю та дитиною безпосередньо після народження, говорять фахівці.
Дуже важливим материнський захист став під час війни, адже ми спостерігаємо таку тенденцію, що діти, яких підтримують матері, які здатні зберігати спокій, діти легше переживають всі воєнні виклики і вони самі спокійнішими стають і зберігають психічне здоров'я. Ми розуміємо, що матері в цій ситуації також потребують підтримки, тому залучаємо всілякі організації, в тому числі закордонні. От до нас завітала польська гуманітарна місія. Приїжджає наша мобільна бригада для надання психологічної підтримки. Це дуже важливо. Я закликаю жінок звертатись до нас за цією підтримкою, якщо вони відчувають потребу. Якщо спокійна матір, буде спокійна дитина, і це дуже важливо в житті і в подальшій долі дітей, адже ті проблеми можуть закладуватись і давати свої результати на подальше життя людини. Звісно, в усі часи людство шанувало матір як ту, що надає життя. Але в наш час важливим стає і таке прислів'я, що матір не та, яка народила, а та, яка виховала. Адже всі ми знаємо, що діти з різних причин сиротіють. Вони під час війни можуть посиротіти, всі ми знаємо, коли батьки гинуть. Дуже часті випадки, коли батьки не спроможні виконувати батьківські обов'язки, і служба у справах дітей змушена позбавляти батьків батьківських прав. Ці діти сиротіють і потребують подальшого влаштування. У нас на території наразі 287 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування з різних причин. Більшість з них влаштована до сімейних форм виховання, адже інтернат не найкраще місце для дитини, всі ми це розуміємо. Але 15 з цих дітей потребують подальшого влаштування.
У Лозівській громаді успішно функціонують 11 прийомних сімей, де виховується 21 дитина, та 8 дитячих будинків сімейного типу, до яких влаштовано 54 дитини, говорить директор Центру соцслужб Світлана Нескородько.
Наразі у нас йде процес створення прийомної сім'ї, тобто ми, на щастя, виявили родину, яка виявила бажання створити прийомну сім'ю. Вони зібрали пакет документів, подали його нам, були направлені на навчання, зараз навчаються в Харкові. Дуже добре, що заходять різні іноземні благодійні організації, є змога в гарних умовах їх навчати, в безпечних.
Після проходження навчання вони отримають відповідний висновок і довідку, подадуть нам, і ми будемо створювати нову прийомну сім'ю. Слід зазначити, що це прийомна сім'я династійна. В цій прийомній сім'ї є батьками-вихователями дитячого будинку сімейного типу батько і матір. Також створила прийомну сім'ю їхня донька, і тепер ось онук пішов по стопам своїх родичів.
Ольга Василівна – мама-вихователька дитячого будинку сімейного типу. Наразі в їх великій родині виховується 10 дітей. Ольга говорить, що життя дуже насичене, адже всім потрібно приділити увагу і по господарству треба встигати, але діти також допомагають батькам.
Встаємо дуже рано, готуємо дуже багато. Всі діти нам допомагають. Ну, приходиться картошку чистити, морковку. Все не так це трагічно, як багато людей нас бува спрашують, а скільки ви готуєте їди? Та нормально у нас, все нормально, всім все вистачає, 8 літрів борща на 2 дня, плов. Все їмо, як всі їдять, котлети, макарони, чаї, компоти, печення, все, всього достатньо. Звісно, насичено, бо зараз уроки дистанційно. Треба приділяти 9 чоловікам, школярам уваги, допомагати, хто поменше по урокам, десь щось підказувати. Хто більш старші дітки, ті вже більш самостійно, звісно, можуть справлятися. Допомагають по хазяйству. Хазяйство у нас кури. На даний момент більш нічого не держимо, бо це реально важко. За всім співати, все требує догляду. Ну, справляємося, все це нормально. Це не так важко, як може комусь кажеться, що це багато дітей. Може, вільного часу менш для себе, да. Все нормально. Дітки хороші у нас всі, всі дружні. Малечі, звісно, у нас більше, старших менше. Ну, але ми один за одним якось справляємося.
Ідея взяти на виховання дітей виникла в родині Карпанів в далекому 2009 році. І прикладом стали друзі, які почали створювати прийомні сім'ї, розповідає Ольга.
Я думаю, а чому ми? А ми що, хоч би одну дитинку? У нас на той момент було троє діток своїх. І ми такі кажу, давай хоч одненьке возьмемо. Ну, одненьке з чоловіком обсуждали, це якось воно там время йшло. Ну, дійшло до того, що я вже просто воно як накипіло. Думаю, буду шукати, куди ж це обращатися. Обратилась в службу, Лозівську тоді районну службу по ділам дітей. Нам пішли на зустріч, все розказали, все об'яснили. Показались якісь фотографії якихось дітей. І в одного хлопчика я прям влюбилась. Воно таке було канапатеньке, на мене похоже. Риженький, думаю, точно, це мій, все.
І я почала двигатися в цьому направленні, почали збирати якісь бумажки, які документи, справки. Це все, звісно, процес, але йшли на зустріч, допомагали. Ну, потім оказалось, що в нього ще є два братика. І так у нас оказалось в сім'ї три хлопчика вместо одного. Ну, ми були раді, діти наші були раді. Ну, починати завжди важко. Бо спочатку ти не до кінця не допонімаєш, що дитина вже хлопці були такі вже 14, 12 і 9 років, вони вже були сформовані, взрослі, своїми характерами. Непростий був процес. На зараз їм уже 29, 27, 25 років. Ось недавно меншому ісполнялись. Всі вони наші. Всі вони зараз в лавах нашої армії, захищають нашу країну від агресора. Вони моїми дітьми остались назавжди. Потім було ще троє діток. Вони були невеликий час у нас. Нашлась родственниця опікунша. І на зараз у нас от 9 дітей з двох сімей. Все так сталося. Ми раді. Тепер я без них вже не можу. Це вже, ну, це моє життя. Малі діти, це шум, гам. Я за такі форми виховання дітей. Ну, це треба бути посвященим, звісно, людиною. Ти должен розуміти, що ти можеш дати. Ти можеш дати ту базу дитині, яка піде потім в життя. Якщо ти не сповнений, не наповнений, не твоє серце, не твій разум, то лучше ні. А так я за те, щоб діти воспитувались в сім'ях.
У великій родині Карпанів вже є сімейні традиції, часто разом проводять вечори.
Увечері ми разом всі збираємося і обсуждаємо день. Стараємося це робити кожен день. Зараз більш гаряча пора, ми, може, замарюємося більше, може, буває, вечором нема сили, але взимку це нормально, кожен вечір ми збираємося. Ми читаємо Боже Слово, ми читаємо Біблію і обсуждаємо текущий день. Як що у нас случилось, може, хтось когось обідав, може, якісь треба, когось хтось прощення хоче попросити, або треба навчити, щоб попросили. Відношення в сім'ї – це не так просто. І вони строяться, щоб поважали друг друга. Є дівчатка, є хлопчики, щоб правильно строїлись відношення. Я до цього.
Пані Ольга, як випадає вільна хвилинка, старається приділяти час і собі, своїм захопленням.
Я читаю, і в мене є круг друзів, з якими ми зустрічаємося, п'ємо чай. Теж такі мами, як я, у яких є дітки, обмінюємося опитом.
Якимись проблемами ділимося, питаємося разом вирішувати. Десь зустрічаємося, ну, в довоєнне время ми зустрічались, у нас є група людей таких за містом Харковом. Зараз, звісно, це не відбувається, ну, надіємося на перемогу, все наладиться.
Діти активно допомагають батькам по господарству, особливо полюбляють разом готувати. Це і запечена картопля, пиріжки, піца. Також вигулюють собаку та допомагають батькам на городі.
Допомагаю мити посуд, допомагаю мамі з Уляною уроки. Буває. Вбираю вдома, гуляю з собакою і все.
Угу.
Я тоже гуляю с собакой иногда, ну, после уроков, или когда у меня, ну, урок идет через час.
Цікавинкою цієї великої дружньої родини є те, що восьмеро дітей грає на музичних інструментах. Є фортепіано, гітара, баян та бандура.
Я граю на баяні, мені подобається.
Угу.
Деколи важко. У мене вчитель приходить в понеділок і в середу. В неї в понеділок і в п'ятницю. Ну, наприклад, ми не кожен, або якщо ми займаємося всі, хто на баяні, сразу, не так, ми по черзі.
У меня в середу и в п'ятницю.
Кожен займається по 45 хвилин.
Угу.
Я занимаюсь на баяне.
А ти тоже на баяні, да?
Так.
А ти?
Я на піаніно.
На піаніно, да? Як тобі?
Подобається.
А скільки ти вже займаєшся? На піаніно граєш?
3 роки.
3 роки? Ну, вже багато чого навчилась. А ще хтось грає на піаніно?
Нет.
Ні? Ти одна? Ну, у вас більшість на баяні, да, грає?
Да.
Угу.
У нас четверо по баяну, по пианино она одна, и по гитаре два человека, и бандура Ренат.
Чуба. Улян.
Також хлопчики та дівчата цієї великої родини стараються часто радувати маму, роблячи їй приємні сюрпризи.
Ми з нашим молодшим братом їздили вчора. Ми дарили мамі букет цвітів. І ну, у нас практично кожен день ми даримо мамі подарки. І на день народження теж.
Угу. У родині Карпанів всі діти рідні. На цьому наголошувала сама мама-вихователька Ольга. Про це говорять і фахівці Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Спочатку це була прийомна сім'я, після того, як діток у неї побільшало, це став дитячий будинок сімейного типу. На початку її діяльності до неї було влаштовано троє хлопців. Ці хлопці були позбавлені батьківського піклування, вони були зі складної сім'ї, вони самі були складні. Дуже багато труда вклала Ольга Василівна у виховання тих хлопців. Вони виросли, покинули прийомну родину, пішли в самостійне життя.
І вони наразі воюють. Вони зараз захищають нашу батьківщину. Один з них був поранений і повернувся цей хлопець саме до матері-виховательки, до Ольги Васильівни. Вона зараз надає йому допомогу і підтримку у лікуванні, доглядає за ним і всіляко допомагає.
Фахівці Лозівського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді запрошують мешканців нашої громади, які відчувають в собі потенціал та мають бажання виховувати дітей, стати батьками для дітей, які залишилися без батьківського піклування.
Процес створення не дуже складний. Там потрібно зібрати пакет документів, подати його нам і пройти відповідне навчання. Є певні вимоги, з ними ви можете ознайомитись як у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, так і в мережі інтернет. Це зараз не складно, і всі мають можливість узнати, яким чином створити прийомну сім'ю. Слід зазначити, що держава надає значну підтримку таким сім'ям, які взяли на виховання дітей-сиріт. Батьки отримують заробітну плату. Окрім того, вони отримують кошти на утримання таких дітей. Їм іде робочий стаж, який зараховується у загальний стаж, який необхідний для пенсії в подальшому. Отримують ці сім'ї підтримку з боку спеціалістів, причетних до роботи з дітьми, отримують соціальні послуги, діти отримують оздоровлення безкоштовне. Хочеться запросити мешканок і мешканців нашої громади створювати сім'ї, адже дуже важливо кожній дитинці мати батьків.